Дівчатка, відповідаю всім і зразу за різдвяники або ж шлюмбергери. Де я їх узяла? Ну, я ж думаю, хто зі мною, той бачив, як я в минулому році їх скупляла у магазині, де продаються квіти. Вони скоро будуть повним ходом продаватися, порозквітають. І заглядайте у квіткові магазини, кому треба така краса, і ви побачите, який ви колір купляєте і все решта. А те, що я виписувала, я ото у Фейсбуці була, знайшла рекламу, що продають саджанці ці, бо мені так хотілося жовтого дуже давно. І я, дівчатка, виписала три невеличких: жовтий, жовтіший, ну, коротше, таких необикновенних. Так от, один отакий рожевий, ну вже ж цей точно жовтий не буде. І ще десь один теж викинув, теж рожевий, а третій ще й не викинув. <laughs> Я три виписала там по 80 гривень, по-моєму, щось таке. А ці купляла, який 250, оце вазон, який 300, ну, то така ціна. Але ж і брала гарні вазони, ну вони в мене добре й підросли. За літо прям я їх не виносила в цьому році в літню кухню, то було виношу в літню кухню, а тоді заношу в хату. Ну, цей рік, і слава Богу, що я їх і не винесла. І так гарно цвітуть. Це сижу і дивлюсь на них. Так, мої дорогенькі, землю накрив і надовго ретроградний Меркурій. Тому не берем дурного в голову, а важкого в руки. О. Бережемо своє здоров'я. Вчора в Сільпо ходили, а там продаються отакі всякі ці у Києві. Ох, і добрий цей же ж часник. Я взяла, скільки я взяла, там він же ж стоїть 544 гривні за кілограм. А я взяла, ну, на 190 гривень. Скільки це там вийшло? Бо ціни більше написано. А, 350 грам взяла. Який він добрий. А дідуля кричить: "Заховай його, бо він мені воняє". <laughs> Ну, це хто любить, хто не любить. Кажу, я вже його сьогодні доїм. Ну, я закрила ж, ясне діло, кришечкою. То я зранку вже сьогодні. Вчора на ніч трохи дві головки з'їла. Його треба, як він молодий. Там зубчики зовсім маленькі всередині, що ще можна і оце біле шамушиння їсти. Ну, не все. А те, що коло зубчика, можна погризти, бо я така хазяйка, що в цьому році, ну, ви бачили, який в мене був часник. Коротше, часнику в мене немає. Ну, і нічого страшного. Я ж не мала дитина, як треба буде, схочеться сильно, то ще десь куплю, да з'їм, да й на цьому все.
Душу одведу. Крім мене ніхто не їсть. Дідуля таке не любить. Він не квашені помідори, не кислі огірки, він все солодке любить. Ну, такий смак у людини, що зробиш? Нічого <laughs> не зробиш. На дворі насурмонилося, тільки спать, таке щось. І ще й мряка. Мені треба було б у туйках трошки попрацювати, але по такій погоді і не хочу, і сьогодні ще й здоров'я немає. Після вчорашнього ще не дійшли. Дідуля лежить воно і не встає. Хай лежить. Ну, 69 років ось скоро вже буде. Він і так молодець учора. Це страшне, ми о первій годині дня вже в Києві були. Це <laughs> як на літаку летіли. Штраф, а як же? Оплатила по дорозі. Без цього не можна. І нічого. А воно ж у Дію зразу приходить, десь на камеру попали. <laughs> Як є така камера, що не фоткає, не видно. А то ж є така, мигає. Я вже знаю, де, так я посміхаюся. Щоб, ну, думаю, може, <laughs> це є, як сказати, ще й маневр, коротше. Оце таке. Оце таке, мої дорогенькі. Так що піду трошки я під телевізор, подивлюся свої квіти криваві, дивлюсь другий сезон. Поки до первого <laughs> не повертаюсь, другий дивлюсь.
Я вже колись розповідала, повторюсь, можливо, хто давно зі мною. У нас тут є індуси, які торгують бараниною і телятиною. Я раніше брала баранячі язички. Так колись були на прилавку, ну я ж показую, не кажу, а просто показую, він мені важить. А тоді вони зникли з прилавка. А я прийшла якось і запитую, як же ж язик? Є переводчик, але переводчик, ну, не завжди переводить так, як те, що ти запитуєш. Я показую йому, чи є язик. Він мені виніс з того, заморожений, є, просто немає його на прилавку. От. А тоді колись вже так пішла, мені вже язик не нужен, бо він: «Мадам, мадам», гука мене, я підходжу. Він показує теж на язик, чи будете брати? Ну, от, спільна мова є. Ну, якось посміхнувся, і це головне. Тут я хожу в овочевий магазин, фрукти тут інколи беремо. Ви велика юмористка, це точно. Я тоді теж сміялася. Мадам, мадам.
От, сюди ми ходимо, то тут жінка, то була одна, це інша торгує, вона співає, музика гра, вона вам наскільки всього набажає, і просто йдеш, люди йдуть і вітаються, не знаючи тебе. Ну, от правда, це те, що є. І я ж відчуваю, яка я українка, я зовсім інша. Тому тут зовсім інший менталітет, зовсім інший. Я от тяну там тележку фруктів, да? Стоїть на дорозі сімейна пара, там дитина, а я сама собі вже в голові думаю, чого ж на дорозі стоять? А тут навпаки, стоїш на дорозі, тебе люди обійдуть і скажуть sorry, тебе ніхто навіть не скаже, що ти стоїш на дорозі, а в нас ще й толкнуть. Бо я ж українка, я ж це знаю. Я себе ловлю на думці, що люди зовсім іншого менталітету, люди зовсім не такі. Їм хоч і, знаєте, каміння на небо хай падає, а вони йдуть і посміхаються, і все. Уже пізно, знову забула позвонити братові, можливо, завтра. Вже в них ніч. Хтось написав: дякуємо, дуже смачно. А що, кому дякуємо, не знаю. То в мене в Інстаграм. Ви вважаєте там біженцем. Тут нема такого. Де мої окуляри? Окуляри. Дівчат, тут нема така, як біженці, тут немає. Де я їх діла? В фартусі точно. Я не знаю, в яких країнах біженці, тут біженців нема. Тут є спонсорська віза. Ти їдеш до спонсора. Спонсор тобі відкриває візу, бо країна закрита, ви ж так сюди не попадете. Спонсор тобі відкриває візу. Ти їдеш в спонсорській візі до свого спонсора і проживаєш у нього півроку. За ці півроку ти повинен хоч на мову йти, хоч роботу шукати, бо через півроку тобі спонсор може. Є такі спонсори, що і до сих пір люди живуть у них. Просто як сім'я. Є такі спонсори, у яких багато квартир. Лендлорди тут називаються вони. Це господарі, в яких багато квартир, і вони прийняли, і ці люди просто живуть. Є, дає житло council. Це як у нас раніше квартири були государственні, платиш тільки за комуналку. Кому як повезе, дівчатки, кому як повезе. Разова допомога 200 фунтів. Як ви приїхали в Британію, то нам першого разу в 22-му році чомусь її не дали, а вже коли ми оце приїхали, то дали по 200 фунтів. Коли ходиш на курси, тобі оплачує council чи Джоб-центр 400 фунтів. А як зв'язатися з такими спонсорами? Спонсорів шукають в групах Вайбера, Фейсбука. Просто источник соцмережі. Там ви пишете заяву, ну як заяву, пост. Можете фото що живете в такій-то області, хочете знайти спонсора. Війна, ну там уже що, як напишете. Навіть чоловікам відкривали візи, хоч я знаю, знайомі виставили фото родини, три, він, вона, <laughs> він, вона і воно, і дитина. То багато там наших писало, втік, втік.
То вони, ну, також тільки через спонсора. Так, а так тільки можете відкрити або робочу ж, мабуть, візу, або туристичну, а туристична вона ж закінчується, і це все кошти, це все немалі, мабуть, кошти. Я не знаю, не буду казати, бо не знаю, скільки це коштує. А спонсорська віза, ще вона діє, але вже спонсора знайти дуже-дуже важко. Спонсорам платить Британія по 500 фунтів у місяць. Ну, це немалі гроші. Коли я ще не була в Лондоні і кажуть 500 фунтів, думаю, що це таке 500 фунтів? В моїй уяві було це 500 гривень. Що таке 500 фунтів? То тут на 500 фунтів можна дуже багато всього купити. Тому ось так. І, звісно, я теж знаю одну пару з Києва, вони теж відмовились від спонсорства. Ну, там зовсім інші умови трошки, і Київ є ж таке, ну, і все одно я не розумію, там мала дитина, я не розумію. Ну, опять же таки, це зона комфорту, про те, що я кажу. Кожний боїться вийти з зони комфорту. Там уже звик, там уже ось ти вже знаєш все по полочкам. А тут треба все починати з нуля. Надо, і якщо ти, наприклад, ну, яку ви можете знайти тут роботу? Ну, яку? Якщо ви майстер манікюру, перукар, там, б'юті-індустрія, ви знайдете роботу. А так, якщо юрист, медик, це все треба підтверджувати документально, вчити гарну мову, на щось там може перездавати. От. А так, прибиральниці, в кафе десь легко. Тут тільки працюють українці. Ніхто мені так вікно не вимиє, як наша Оксана. Тому, ну, от так от. Ну і багато ж українців за кордоном працюють по догляду, там, хто ночний там по догляду ходить, тільки вночі там дивиться за старенькою бабушкою чи дідом, і теж отримують. Добрий вечір, Лариса. Теж отримують кошти. Тому, ну, знаєте, по-різному, кругом все по-різному. Де хто де приспособиться, хто давно поїхав до війни, так склались життєві обставини, і вже давно, і вже все, і вже якось, ну, людина звикла так. Я в Лондоні, це Англія, Велика Британія, Англія, як правильно. Ну, у мене в тому <laughs> BRP написано резидент Великої Британії. Ну, класно, класно вдома, класно було то колись, але то вже позаду. Тепер треба дивитися, щоб попереду. Людина взагалі повинна дивитися в чотири напрямки, я казала в Інстаграм. Прямо, куди йдеш, назад, щоб не забував, звідки ти прийшов. Униз, щоб когось не притоптати і, не дай Боже, не принизить і не образить. І в сторони обов'язково дивитися, хто йде поруч з вами в важкі хвилини вашого життя. Доброго дня, Київ!
І це так вірно сказано, погодьтесь. Не треба забувати ніколи. Доброго дня, доброго дня. Погано бачу, Валюша, так? Ніколи не треба забувати, звідкіль ти. Ніколи. І не треба там, ой, я ось корону вбила собі в голову гвіздками, що ось я така, я ось. Я ніколи, наприклад, о, в Лондоні, а мені, наприклад, все одно, де я. Моя душа там, де я прожила, там, де родились мої діти, де був чоловік, де була щаслива моє життя до 52 років. Там моя душа. Серце моє – це Київ, бо я звикла, і мене там також дуже що пов'язувало. І моя любима робота, і багато чого. А тут тільки моє тіло, тут тільки моє тіло. Людину в моєму віці вже важко. Хоча люди їдуть і постарше, і отримують тут пенсію 850 фунтів, з України пенсія іде їм 50 фунтів. От уже вам 900 фунтів, це отак. І вам же ж ви, як одинока і в віці, вам ще дає council і житло, за яке платите, а ви тільки платите за комуналку. Все чуже, да. Ну, враховуючи, в кого дітки, дівчат, чуже, ну, як каже от мій знайомий, мої вже діти не захочуть їхати в Україну. Тут вони вже вивчили мову, тут вони вже адаптувалися. І я буду звикати заради дітей, щоб вони жили під мирним небом, щоб я не тягав їх ночі у паркінг, бо летить. Тому, ну, і я тут раді дітей. У мене діти дорослі, але я тут раді дітей, тому що, ну, вони будуть за мене хвилюватися, як я там, а я буду за них хвилюватися, як тут собачки, як вони з ними справляються, як вони взагалі. Тому що діти це вже до смерті. Одна вчора питала, ви все діти, діти, діти вже дорослі, хоч писала мені якась там жіночка. Ну, вона не образу, а вже що діти. Вони, наші діти до нашої смерті. Скільки б їм років не було, вони наші діти, і це вже воно в серці, його вже не вирвеш, не викинеш і ніде не дінеш. Вони твої діти. Поки ти мама, ти ними за них думаєш. Ти не то, що там, ну, вони вже самі дорослі, все вміють, все можуть. Але я мама, я за них думаю, я зараз бачу, що я їм потрібна. Повертатися мені в Україну, мене нема там нікого з рідних. Взагалі. Взагалі, чоловікові, брати і все. До кого повертатися? Будь знову на самоті, крутити себе і плакати за чоловіком, оплакувати його могилу і своє таке нещасне життя в самоті. Можливо, воно б уже не таке було самотнє. Ну, у мене знайомі, багато подруг в Києві. Але все одно додому я приходжу сама. Як ваша кумушка, де вона? Кумушка в Польщі. Сьогодні ходила на базар, купила коропа, каже, буду половину смажити, половину зроблю сугудай, чи як правильно воно називається, замаринує.
Тоже і кумушці інколи дуже хочеться повернутися, але вона ж теж розуміє, що от зараз хто поможе дітям, як не вона. Вони на роботі, вона там дитину в садочок, в садочка. Кума теж на все закрила очі, не допрацювала до пенсії, все бросила і поїхала допомагати, бо потрібна дітям допомога. Ну от кумі важче, бо в неї дві доньки на Сумщині в Тростянці, вона за них ще хвилюється. А мої всі тут, і що я поїду, що я там робитиму? Хоч мені тут інколи так нестерпно боляче, що я би все бросила і поїхала. Мені, ну, інколи так. По-різному, дівчатки, по-різному. Це винести треба. Так що такі ми з кумою мами. Та не тільки ми, багато таких мам, дуже багато. Що, от, знаєте, все. Ніхто так не зробить, як я. Оце про мене. Ну, а як же без мене? Ну, оце точно про мене. Нічого, просто тут моє тіло, там моя душа і серце. Тут моє тіло, про яке я повинна дбати. Так же так. Ну, ось моє тіло, про яке я повинна дбати. Ну, нам усім для чого щось дається. Правильно? Правильно. Ви пенсію отримуєте? Ні, не отримую, я не заробила на пенсію. Ну, з резидента дають відразу. Як тільки у вас відкривається спонсорська віза, ви приїжджаєте в Англію і вам дають BRP. Ну, зараз вже не дають BRP, тому що вже електронна віза. BRP було до 24-го року, а зараз електронна віза в телефоні. Тому я коли літаю кудись, я дуже хвилюю, щоб мені вчасно відкрити. Деякі аеропорти требують цю візу, деякі не требують. Тому резидент здається відразу, як тільки, ну, тільки зараз це електронний формат. Ви резидент, але в електронному форматі. ПМЖ, оці ж роки не зараховуються, що ви по спонсорській візі. Як закриється спонсорська віза і ви тут лишитесь і проживете 5 років, тоді ви маєте подавати на постійне місце проживання. А на громадянство дуже багато треба. Треба історію гарно знати, мову треба гарно знати. На громадянство це взагалі окрема історія. Хоч оце ж вони нам скільки треба. Навіть коли де б ви не жили, дають резидента. Навіть коли мені розповідали, що тут сирійці, да, біженці були, от їх, ну, здається, про сирійців мені розповідали, що їм теж так оце давали на рік, на півроку, а потім просто дали ПМЖ і все. Ну, зараз нам дали перше було на 3 роки у нас, на 3 роки, у мене ось уже в грудні треба буде подаватися на рік іще плюс 8 місяців. Рік і 8 місяців іще, а потім іще продлили.
А тим, хто вже нові приїхали, тим не на 3 роки, тим на рік і 8 місяців. І так будуть продляти. Ну, вроді би на 6,5 років, поки українцям дають. Як буде далі, хто знає. Погонять, поїдемо. Не погонять, ну, не знаю. Син платить налоги, в нас тут вже є бізнес, це ж не просто так, що. А я вже ж може, буду при ньому, то мене не погонять. А погонять, поїдемо. Я не дуже за це клопочусь, знаєте. Хто знає, як воно буде. Ніхто не знає, як все буде далі, як все там у них заплановано. Ми це, простий народ, не вирішуємо, як би ми цього не хотіли. Ось так, дівчатка. 60 років пенсії в мене немає, тому що в мене 6 років випало, я працювала в бізнесі дітей, я була не оформлена, я вже це розповідала. Тому пенсії в мене нема з України. Тут пенсію дають всім українцям, які з віком 67 років. От приїхали ви в 67, вам 67 років, оформляєте тут пенсію, получаєте, ну там поки оформлення, поки все, а потім зразу вам гуп 4 тисячі фунтів. От, і кожного місяця виплачують 850 фунтів. На них прожити можна. Українська пенсія теж надходить вам, ніхто вас її не забирає, будь ласка. Тільки ж яка та українська пенсія? Там що сьогодні я трошки чула по новинам, що наче будуть додавати і вчителям зарплату, і людям пенсію в два етапи. Ну, я можу приблизно зрозуміти, які це етапи і скільки це тієї пенсії. В Україні можна докупити стаж. Ну, дівчат, докупити стаж півроку. Правильно? Правильно. А якщо в мене 6 років, 40 тисяч рік. Нафіга воно мені? Я не знаю, скільки мені жити прийдеться. На що я буду їх докупляти, щоб отримувати мінімалку? Скільки там? 3 тисячі, ну 4, ну хай, ну скільки? На що я буду платити такі гроші, як я не знаю скільки? Це, по-перше, їх треба десь взяти. Можна, звісно, докупити. У мене подружка колись іще тоді, коли було 11 років, 11 тисяч доплачувати, чи скільки там, вона купила собі повністю стаж, у неї було тільки 11 років. А в мене не вистачає 6 років, по 40 тисяч. Ну, на що я буду його купляти? Кому я буду робити краще? Щоб вони по карманах розклали мої гроші, вони ж не підуть нікуди, як не тільки по карманах, зрозумієте? Там же ж як? Якщо докупив і десь трошечки не докупив, десь тобі трошки неправильно порахували, то все, пропали гроші і пропала пенсія. Там же теж все по-умному зроблено. Десь один неправильно порахував і пішли, заплатили в банк. Прийшли, а там не хвата 2 дня. І ці вже 2 дня не купите, і гроші вам ніхто не поверне. Тому не хочу. Хай мені там казали, соціально оформляйте, хай оформляють люди, яким це потрібно. Я не голодую, я нормально все. Не хочу я брати з країни, хай наїдаються наші можновладці, які людей в ТЦК вбивають. Оті хай наїдаються. Я дивлюсь, сьогодні в Києві адвокат, я поділилася в сторіс в Інстаграм. Убили молодого хлопця в ТЦК, проламали голову. Ну, куди це годиться? Куди це годиться? До чого ми йдемо?
І так же само за кордону. Навіть що там вони не грозяться, грозяться, ну я так чула, що вроді би законопроект, що ті, хто які виїхали незаконно, хлопці, проти них відкривають уголовні справи, і їх, щоб повертали на Україну. Дівчат, люба людина, вся Європа, хто в Європі, всі ото права людини, це тільки Україна, по-моєму, зараз під час війни ці права порушила, ну, не користується. Може піти, попросити політичного прихисту, сказати, що я не хочу воювати. І ніяка країна його не видасть. Тому таке вже видумують, чорті що. А це я дивилася ще прямий ефір Анастасії Приходько. Вона каже, що там хтось написав, теж з депутатів, що не ховайтеся, жінки, за спідницями чоловіків, також ідіть воювати. Тому, ну, що буде, які там у них плани, ми не знаємо. І ніхто цього не знав. Самі вони знають, і самі вони отам руководять оцим усім, так, знаєте, за вірьовочки дергають. Тому так. Так, якщо є 31 рік, ні, 32 роки, дівчатки. Стажу у мою 65-й рік 32 роки. 100%. <laughs> Тому що я їздила весною, ходила до юриста, в приватну фірму цю пенсійну, все считалося, все робилося, ну, за кошти, тому кожний день считався, кожне все, тому 32 роки стажу. У мене не вистачає 6 років. Якраз ті, що я працювала в бізнесі дітей без оформлення. Коли мене вже зробили частним підприємцем, в мене були наймані люди, робітники, на мені були оформлені, тоді платила я великий налог. Але ж налог то плачений, а роки не додавались, ці 6 років так вони в мене випали з мого життя. Так що з України я нічого зараз не беру. Чоловік не дожив до пенсії, хоч теж ж платили ж усі все, як полагається. Ну. <clears throat> А те, що докупить, я ж повторюю, там, кажуть, можуть одна спеціально так порахувати, а ви підете заплатите, а інша скаже, 2 дні не вистачає, вже доплатити ви не зможете, все, вже конець. І ті гроші, що заплачені, вам ніхто не поверне. Тому, якби це було півроку, може б я й задумалась. А як це 6 років, 240 тисяч, та ви що? Та, як до 67 доживу, то буду мати британську, а як, хто знає, як воно буде, а як доживу до 63, чого? Я в Україну поїду і оформлю пенсію, я її заробила, хай платять. В Україні маємо житло. На Сумщині. В Києві продали будинок. На Київщині ми жили. А на Сумщині маємо житло.